Ти зробила все, що мала б, але коли лишаєшся сама, не відчуваєш себе живою. 5 кроків до щастя, медитація за 7 хвилин, гайд, як зцілити себе самостійно, коли немає часу. Ти серйозно? Здається, навіть у внутрішній трансформації ми хочемо чек-ліст, як доставку, тільки щоб себе доставити кудись до нової версії. Але воно так не працює, я це знаю, бо коли дійшло, що мені треба змінювати свої паттерни, було не «о, інсайт», було «бляха, серйозно, все настільки глибоко, сумно, страшно і купа супротиву». Але я пішла в це, і тільки час показав, що біль теж інструмент, і що ніякі 5 кроків не зрівняються з тим, коли ти обираєш себе щодня, по-чесному. Самопізнання – це не гайд, це коли ти зустрічаєш себе таку, яку тобі неприємно бачити. І це не «о, я відкрила свою силу», це «чорт, я прожила 5 років не своїм життям». Якщо тебе вже нудить від духовного фастфуду, залишайся тут. Я не обіцяю результату до п'ятниці, але я обіцяю одне. Ти вперше зустрінеш не кращу версію, а справжню себе. А в цьому закріпленому пості я дарую міні-гайд з смачнішою практикою саме для тебе.